Балів впродовж перших двох турів, але сьогодні, очевидно, доведеться поступитися комусь заліковими балами. І першими забиває саме команда. Дещо пізніше. Зараз давайте сконцентруємо увагу саме на цьому протистоянні. Почнемо з того, що два матчі фактично на заключні секунди, за 9 секунд, можна так сказати, до завершення протистояння. А забив Ростислав Берестян. Берестян проходить Миронова. Хороша розрізна передача. Гордо. Вихід віч-на-віч зараз не реалізує. Березняков, Вержбицький. Простріл. Тут перехоплення і є можливість. Дійсно, якось Віталій Воронков невдало війшов у це протистояння. Хоча зараз відбирає м'яч і скидає на Андрія Маринича, начебто почувши мої слова, вирішив. Третій номер команди Покров Божий Андрій Маринич, рахунок 2-0. Ось так от. Немає також Дмитра Соконоса. Тобто багатьох виконавців сьогодні немає, які, в принципі, могли б підсилити гру колективу Praimed. Ну і найголовніше. Ви знаєте, друзі, завершився тайм-аут. І Маринич, простріл, Головатюк. Воронков відбирає м'яч свого суперника. Воронков ріже кут, удар по ворота. Але Михайло Головатюк. І прискорюється Миронов, обійшовши на швидкості Ростислава Берестяна, Березняков. Миронов. Вдається зараз відновити паритет гравцям Praimed.
З передачі Володимира Березнякова забитим м'ячем відзначився 13 номер команди Praimed Олексій Миронов, рахунок. Я перепрошую, друзі, Іван Лисовський отримує жовту картку. Воронков, ну тут його передача не проходить. Зінчук розпочинає контратаку своєї команди. Зінчук, прискорення, праворуч віддає на Миронова. І Зінчук, ви знаєте, Сергій Мельник. Підкидає на Владислава Воронкова. Воронков, хороший удар здалеку, на добивання хтось був Зінчуком. Ну і Зінчук зараз ще й Маринича обходить на швидкості. Нічого собі. І непогана передача. Саме Михайло Головатюк. В дотик іде передача від Миронова, там Березняков не чіпляється. Сергій Горда, яка помилка, Вержбицький! І виручає Олексій Притика. Розріз. Воронков. Вже передача і непогана передача. В штрафний майданчик. Вдається там зачепитися 30-му номеру. Ну і тут Зінчук віддав на Миронова. Миронов далі по флангу. Скидка від Березнякова. Удар по воротах, але Миронов не влучає. Опиняється на ударній позиції, намагається віддати на Мельника. Пас не проходить. Контратака від Praimed. Борозна. Вихід на ударну позицію. Голубівський. Перехопленням Зінчука. Прискориться зараз Миронов. Зінчук ріже кут. Зінчук! Непогана передача і вдається зараз забити. Вдається зараз забити. З передачі Максима Зінчука забитим м'ячем відзначився п'ятий номер команди Praimed Сергій Вержбицький, рахунок 3-3. Удар по воротах, а тим часом швидше за все, що це буде або силовий простріл, або буде удар по воротах. Ну, зараз підскакує тільки Віталій Воронков. На дальню стійку на Владислава Воронкова проходить ця передача. Ну це домашня заготовка. Домашня заготовка. Зустрічає його Сергій Мельник. І зараз аут. Маринич, Віталій Воронков. Відкривається Владислав Воронков, пас іде далі по флангу, Берестя. А ні, це не Берестя, це Мельник. Ой-ой-ой-ой-ой. Що зараз?